Друзі, от знаєте, дуже багатьом людям не подобаються проповідники, не подобаються Божі люди, які реально вірні Слову Божому. Вони не подобаються багатьом. Чому? Тому що проповідники Божі люди, вони говорять радикально. Вони кажуть так, як воно є. Тобто ні вправо, ні вліво. Так, як у свій час Ісус Христос говорив, облічав усіх фарисеїв, садукеїв. Так само проповідники, вони говорять радикально, жорстко говорять, як потрібно бути святими. Розумієте, ведуть до спасіння. І, звичайно, люди, які не розуміють, говорять: ой, знову ці проповідники зі своєю релігією, зі своїми вченнями, програмами, скучними. Але, любі, насправді до вас стукає Ісус. Христос стукає, Він стукає через таких проповідників. Він стукає у ваше серце. Каже: відкрий двері, я буду вечеряти з тобою. Коли Христос увійде у серце твоє, ти будеш вільний від цього проклятого світу, який насправді руйнується. І приймеш Христа, і засядеш разом із Христом на небесах, на престолі, як Христос засів разом із Господом, Отцем своїм. І це дуже неймовірна позиція, але сатана хоче нас розвести, щоб ми були у пеклі. Тож, любі, не проміняйте Царство Боже на ілюзію сатанинську. Будьте благословенні.